Марія – випускниця Маріупольського державного університету. Під час боїв за Маріуполь її родина тікала від обстрілів з одного району в інший. Вирватися з блокади вдалося всередині березня. Туга за рідним містом і адаптація в столиці ускладнювали процес її відновлення, ділиться дівчина. В складний час підтримали земляки.
Кожен викладач – це щось особливе, це щось рідне. Навіть коли я була в іншому місті, перебувала ще в Хмельницькому, будь-який дзвінок, будь-яка конференція з нашими викладачами – це якийсь, знаєте, бальзам на душу, це те, що зігрівало мою душу.
На магістра спеціальності міжнародні відносини відмінниця Марія подала документи за спрощеною програмою.
Я не складала іспит, бо це така програма зараз Міністерство освіти забезпечує тим, хто перебував на бюджеті, зараз це спрощена процедура.
Замість іспитів індивідуальна співбесіда. За спрощеною програмою подати документи на безкоштовне навчання можуть всі абітурієнти з гарячих точок, пояснюють в ем де у.
Коли вступники з особливо небезпечної території є результати національного мультипредметного тесту, у даному випадку вони не складають ніяких додаткових співбесід. Якщо немає результатів ен ем те, в даному випадку дистанційно у нас проходить індивідуальна усна співбесіда.
Паспорт, код І Н Н, свідоцтво про загальну освіту і прописку майбутній студент може надіслати на будь-який месенджер або пошту приймальної комісії, щоб не пропустити жодного повідомлення. Фахівець на зв'язку майже цілодобово.
Якщо у дитини немає документа державного зразка про освіту, ми направляємо на екстернат в уповноважену школу екстернів в місті Київ. Ця атестація проходить також дистанційно.
Якщо документи загубили, тут розкажуть, як відновити, навіть допоможуть завантажити їх в єдину базу з питань освіти. Другий етап загальної вступної кампанії закінчився шістнадцятого серпня. До двадцять третього триває останній, але для пільгової категорії за другою квотою прийом документів подовжено до кінця листопада.
Хто не встиг, хто не мог вибратися, зокрема, освітній центр у нас працює до двадцять дев'ятого вересня, тобто всі, хто бажає вступити, вони можуть звернутися, і це дата обумовлена тим, що можна замовляти додаткові бюджетні місця для того, щоб конкурсна комісія в міністерстві могла розглянути всі наші подання на такі, на такі бюджетні місця додаткові.
Якщо ви знаходитесь на окупованій території і бажаєте вступити на бюджет Маріупольський державний університет за спрощеною програмою, заповніть анкету на сайті вишу. Особисто звернутись можна за адресою місто Київ, проспект Повітрофлотський, тридцять один. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук, спеціальний репортаж Т В сім.